Ваші переконання стають вашою дійсністю. Змініть переконання, і зміниться ваше життя. Будда. Протягом століть та епох мислителі часто звертали увагу на сприйняття світу людиною. Вони розмірковували над тим, як наше мислення впливає на наше сприйняття реальності. І хоча в історії існували різноманітні погляди та доктрини, одне залишалося незмінним – наші думки мають потужний вплив на наше життя. Наші думки можуть створювати різні сприйняття реальності. Кожна людина формує свою уяву про світ на основі своїх суджень і оцінок подій. Отже, те, як ми бачимо і сприймаємо оточуюче, залежить від наших уявлень, переконань і життєвого досвіду. Схожі події можуть мати різні інтерпретації та відношення у різних людей. Для одних воно може викликати почуття зла, несправедливості і страждань, але інші можуть побачити в ньому можливості, перспективу та виклик для особистого розвитку. Серед шумного міста маленький хлопчик і його батько прогулювалися в парку. Хлопчик побачив темну і зіпсовану калюжу, яка розміщувалась на його шляху. Він міг побачити в ній лише бруд та незручності. Але батько зупинився і посміхнувся. Він відніс свого сина до калюжі і сказав: «Подивись уважно». І що бачив хлопчик? Він побачив відображення неба, яке віддзеркалювалося в цій маленькій калюжі. Він бачив безмежність та чудові кольори неба. Так само, як цей хлопчик, ми маємо вибір, як ми бачимо світ. Таким чином, наші думки формують наш світ. Вони є фільтром, через який ми сприймаємо реальність. Філософи та мудреці розглядали цю тему. Наприклад, Маркус Аурелій, римський імператор і стоїк, вірив, що наше щастя залежить від способу, яким ми відносимося до подій і як ми їх інтерпретуємо. Він писав про те, що ми маємо змогу змінювати свої думки і сприйняття, щоб побачити позитивні аспекти життя. Інший філософ, Епіктет, підкреслював важливість розрізняти те, що залежить від нас і що не залежить від нас. Він вважав, що наша реакція на події є більш важливою, ніж самі події, і ми маємо навчитися приймати речі такими, які вони є. Важливо розуміти, що ми маємо контроль над своїми думками і можемо змінювати свої сприйняття, що впливає на наше благополуччя і задоволеність життям.
Уявіть собі, що наші думки та сприйняття можуть бути подібні до експерименту з подвійною прослідкованістю в квантовій фізиці. Схоже на те, як частинка може вести себе як хвиля або частинка, залежно від того, як її спостерігають. Так само наші уявлення та переконання можуть керувати тим, як ми сприймаємо світ навколо нас. Думки та емоції, як вібрації свідомості, можуть впливати на те, як ми бачимо реальність. Якщо ми сповнені позитивними думками та вірою, ми можемо сприймати світ як місце повне можливостей та гармонії. Натомість, коли ми поглинаємо негативні думки та переконання, ми можемо бачити тільки обмеження та негаразди. У сучасному світі людина зіткнеться з величезною кількістю інформації та подій. Середня кількість інформації, що надходить до людини через ЗМІ, інтернет та соціальні мережі, становить приблизно тридцять чотири гігабайти на день. Це неймовірна кількість даних, які потрібно обробити та усвідомити. У такому потоці інформації складно зосередити увагу на своїх думках, мріях, цілях та установках. Ви стаєте як батарейка, яка живить усі джерела навколо, оскільки ваша залученість та увага перетворюються на гроші та вплив, але, на жаль, не завжди вами керується. Це справжня боротьба за вашу увагу, що стала цінністю, яку капіталізують інші. Знаходячись у такому положенні, ваші думки формують картину світу хаотично, впливаючи на ваші переконання та сприйняття. Ви опиняєтесь у пастці обставин, умов та обмежень, оскільки ви свідомо здійснили відмову від відповідальності та контролю над своїм життям. Позитивне мислення – це один з інструментів, що допомагає розширити зону контролю над своїм життям. Подібно до принципу бритва Оккама, ви будете відкидати непотрібні та заплутані думки, спрямовуючи свою увагу на позитив. Коли ви практикуєте це, ви навчаєтесь розпізнавати і відкидати негативні думки, які можуть обмежувати вас і вносити хаос у ваше життя. Ви стаєте свідомими у своїх думках та ідеях. Ви вмієте відокремити позитивне від негативного, корисне від безглуздого. Таке мислення допомагає зосередитись на реальних можливостях і вирішенні проблем, замість того, щоб занурюватися в безплідне переживання. Ви усвідомлюєте свої потреби, цінності та цілі, і це дозволяє вам обирати напрямок свого життя.
Перед тим, як розглянемо техніки та вправи для розвитку позитивного мислення, я хочу зауважити, що це не гіпноз або самозомбування, яке заплющує очі перед стражданнями та негараздами у цьому світі. В першу чергу, це можливість свідомо працювати у самих важких умовах та робити свій вибір на краще. Щоб відчути волю у сенсі свободи, потрібно вміти керувати думками і сумлінно орієнтуватися на щось. Тому фокус на позитивному мисленні може стати одним із перших ваших інструментів у боротьбі за ментальну свободу та розвиток. Які практики і техніки можна спробувати вже сьогодні і відчути перший імпульс змін? Когнітивна перебудова, медитація, філософія вдячності, захоплення моментом. Когнітивна перебудова. Ця практика полягає в тому, щоб свідомо змінювати свої негативні думки і переконання на позитивні. Ви вчитесь помічати негативні сенси та думки, переосмислювати їх і замінювати на позитивні альтернативи. Наприклад, замість думки «Я ніколи не зможу це зробити», ви можете сказати собі «Я можу спробувати і знайти шлях до успіху». Або негативна думка «Все завжди йде не так, як я планую». І позитивна перебудова «Життя непередбачуване, і це дає мені можливість вчитися, адаптуватися та знаходити нові шляхи для досягнення цілей». Також почніть вести щоденник, де ви можете писати свої думки як негативні, так і позитивні. Таким чином, спершу ви з'ясуєте, чого в вас більше. А по-друге, ви сумлінно та системно можете перебудовувати негативні та погані думки на щось більш конструктивне. Щоденник стане чесним звітом перед самим собою. Медитація. Це практика, що дозволяє зосередитись на теперішньому моменті, заспокоїти розум та зміцнити позитивне сприйняття світу навколо. Вона може допомогти відчути глибоку радість та спокій, а також розвивати свідомість та зосередженість. Сюди також можна додати заняття спортом, тому що спортивні вправи фокусують вашу увагу на поточній дії, виключаючи всі зайві думки та відволікаючі фактори. Згодом ваш рівень концентрації та сили волі буде зростати.
Філософія вдячності. Ця практика полягає в усвідомленні та вираженні вдячності за те, що ми маємо у своєму житті. Вона допомагає зосередитись на позитивних аспектах та цінностях, які є в нашому житті, незалежно від обставин. Якщо ви навчилися бути вдячним за те життя, що у вас є, то ви виказали повагу до реальності, і ви прийняли себе, світ, умови, обставини такими, якими вони є для вас у даний час. Тому ви готові чесно, без ілюзій і вологих фантазій, працювати з тим, що є. Якщо ви вдячні простим та маленьким радощам, успіху та досягненням, то ви стаєте відкритим та готовим приймати більше. Якщо ви вдячні проблемам та негараздам, то з цього моменту у вас їх нема. Залишаються тільки завдання, цілі та пошуки рішення, щоб піднятися вище над самим собою. Захоплення моментом. Ця практика полягає в тому, щоб бути повністю присутнім у поточному моменті. Сконцентруйтесь на тому, що відбувається навколо вас. Відчуйте кожну деталь та переживання. Відпустіть мінливі думки про минуле або майбутнє і просто насолоджуйтесь теперішнім моментом. Це допоможе вам зосередитись на позитивних аспектах та зберігти радість в простих речах. Запам'ятайте, що не існує минулого або майбутнього. Це тільки ваші спогади, які ви намагаєтесь емоційно прожити зараз, або очікування, які ще не сталися, але ви їх смакуєте у теперішньому часі замість того, щоб діяти тут і зараз. Навчіться хоч іноді відчувати миті життя зараз, а не у минулому чи майбутньому. Життя вчора і життя завтра – це життя у чернетку, бо справжній ваш сюжет розгортається у цю мить. Дозвольте ще раз підкреслити, що позитивне мислення не означає закривати очі перед проблемами. Воно не гіпноз, а інструмент, за допомогою якого людина навчається контролювати своє життя. А чому потрібен фокус на позитиві? Для того, щоб наше зростання ґрунтувалося на радості, цікавості та захваті, оскільки мотивація, заснована на страху, тривозі та невпевненості, приносить ще більше безглуздих страждань. Нагадаємо собі, що позитивне мислення дозволяє нам побачити можливості та знайти рішення навіть у найважчі моменти життя. Воно дає нам силу змінювати світ навколо себе і самим стати кращими версіями себе. Нагадай собі, що кожен день може бути сповнений радістю та подіями, які надихають. Зламай ланцюжок негативного впливу і засяй у своєму житті та житті інших.
Залиште свій слід у світі. Поділіться цим відео з вашими друзями та напишіть коментар з особистими думками. А ваша підтримка є ключем спільного діла, що надихає на нові досягнення. Приєднуйтесь до фантастичної подорожі, яка тільки починається.